Тихо, пожалуйста. Отнеси назад тебе. Ку-ку, заткнитесь. Так, він заходить, ви кричите Влад. Влад, залишайся! Да.
Я не знаю, чого.
Давай открывай. 20, 20, 10.
Чесно кажучи, я б хотів би, щоб тут був би штатив, той, який ви мені поламали. Ну, як не чайник, то ще якусь херню ви можете подати. Блядь, потоптались повно лапки.
Та похуй. Та похуй. Бляшив. Похуй. Это кофе. А не, это чайник.
А це тільки упаковочка.
А внутри?
Неси на касу. Не понял.
Ми за нього не заплатили, типа.
Почти нічого не було. Слухайте, що в мене сьогодні за день в гороскопі? Одні подарки. Як не фотоапарати, короче, блін, то Чайники, одна битова техніка.
чайники. Так это ж пиздато.
Я согласен, що це хорошо.
Це хорошо.
Ось він уже відкривається.
А, о, а, все.
О, а, о, а, малыш.
Оріон, хорошо.
Кредитний бланк. Не спіши радуватися.
Тебе еще за него 2 года платить.
Дякую.